Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо книжковий феномен. І так, я знаю, що такого поняття не існує, але я ним оперую, я постійно його використовую. І сьогодні я вам розкажу, що це таке. Власне, що це означає для мене? Адже, повторюсь, такого поняття самого по собі не існує. Його придумала, типу, я сама собі, і я так називаю феномен, коли те, що ти читаєш, якось перегукується з твоїм життям. Тобто між твоїм життям і книгою, яку ти читаєш, або книгами, які ти читаєш, можна провести умовну лінію, і твоє життя пов'язане якось з книжками. Тобто воно, скажімо так, перегукується якимось чином. Як це взагалі працює, я, чесно скажучи, не знаю, але зараз хочу розказати такі, знаєте, декілька історій. Одна з них пов'язана з книжками Джоджо Моєс, і друга пов'язана з книгою «Атлант розправив плечі». Стосовно книжок Джоджо Моєс, я читала їх десь місяці зо 3-4 назад, я не пам'ятаю чесно, але так, багато часу з того моменту пройшло. Я пам'ятаю, що в мене були, знаєте, такі similar moments to my life, тобто, типу, якісь моменти, які в мене були в житті. До прикладу, в мене в житті відбулася якась ситуація сьогодні, я взяла книгу почитати, і цей же самий момент я бачу в книзі. Але він був продемонстрований там на головних чи другорядних героях. Також з книжками Джоджо Моєс це проявлялося у тому, що у Луїзі Кларк, головній героїні, я частенько бачила себе, я бачила, скажімо так, себе зі сторони. Тобто, дійсно, в нас є спільні риси характеру і так далі. Тобто, я дійсно, коли читаю, бачу наче себе зі сторони. І це така перша частина книжкового феномену. Але це, знаєте, скажімо так, не найцікавіше. Цікавіша історія в мене була з книгою «Атлант розправив плечі». Загалом, що сталося? Історія перша була з тим, що я постійно цей місяць так була зайнята, тобто я або працювала, або навчалася, ну, була в школі, там робила домашні і так далі, тобто була десь чим зайнята. І часу, щоб почитати, в мене було не так багато. Але тим не менш, ввечері, коли в мене видавалася вільна хвилинка, я або вчила англійську, або читала, або робила ще щось, що мені було потрібно зробити. Але були вечори, коли мене просто, знаєте, от таку ниточку прям звідси тягне почитати.
І саме в ті вечори я брала до рук цю прекрасну книгу, відкривала її та починала читати. Просто так, не задумуючись, хочу читати, все, сідаю. Але, знаєте, книжковий феномен полягав у тому, що у мене був вечір, коли я пригадувала своє минуле, коли я задумалася про всі ситуації з класом, однокласником, взагалі про школу, і чому відмінників, хорошистів, так, чому їх так не люблять? От чому в нас є така, не те щоб ненависть, але якесь упереджене ставлення, стереотипи і дуже багато всякого такого сніжний ком, якщо чесно, на нас валиться. Чому все так, чому нас не люблять? І так, з одного боку, типу, я колись розуміла причину, але того ж вечора, коли я про це думала і сіла читати, у цій книзі мені попалася якраз одна дуже цікава фраза, яку я вам зараз, знаєте, зачитаю. Я знов-таки повторюсь, я розуміла всі ці моменти, але коли ти бачиш це у книжці, це відгукується десь всередині тебе, і ти розумієш, що, блін, дійсно воно так є. Власне, в школі я завжди була непопулярна. А зараз я, здається, зрозуміла причину. І ця причина просто неймовірна. Люди не люблять мене не тому, що я роблю щось погано, а тому, що все роблю добре. Їм не подобається, що в мене найкращі в класі оцінки, що без жодних зусиль отримую найвищі бали. Думаєш, щоб набути популярності, мені варто стати трічницею? Цю цитату я помітила на 117-й сторінці у книзі «Атлант розправив плечі», першій частині «Несуперечність». І, знаєте, все нічого, типу, в цитаті навіть не можна сказати, що це цитата, так? Це просто фраза, яка стосувалася головної героїні. Але, знаєте, тим не менше, вона відгукнулася мені. І парадокс, цей феномен книжковий був у тому, що мені вона трапилася саме у той день, у той вечір, коли дійсно я сиділа, це все обдумувала, перекручувала, а потім в якийсь момент, щоб відволіктись геть від усього і забити якось на всі свої там думки і так далі, сісти почитати. Фактично. І я знайшла свою відповідь, і я вам скажу, мені стало легше. Так, мені заказали мільйон разів до цього, але тим не менш мені стало легше. Це був такий, не знаю, знаєте, сильний поштовх до того, що та забий на все, типу, не знаю, я всі свої відповіді просто бачила у цій фразі, і, знаєте, Гештальт закрився, все, все стало на свої місця з того моменту. Я перестала думати про людей, я перестала винити себе і так далі, і все стало чудово і добре. Але це була не єдина історія, зараз я скажу ще одну дуже цікаву. Справа в тім, що моя вчителька з української літератури, коли ми проходили твори Ольги Кобилянської, сказала нам, щоб ми підготували презентацію про Ольгу Кобилянську, її взаємозв'язок з Лесею Українкою, і заодно, щоб в тему ми згадали фемінізм. Адже у Ольги Кобилянської є твір, у якому саме вона проговорила тему емансипації жінки, фемінізму, ну і всяке таке. Виходить, що я сідаю готувати цю презентацію і розумію, що так, десь я таке саме, навіть не таке саме, а щось подібне бачила. І тут я згадую знову таки цю книжку. Справа в тім, що, знаєте, є такі similar moments, тобто якісь схожі моментики, і книжки Кобилянської і Айн Ренд, вони десь у чомусь перегукуються. Справа в тім, що у 1900-х роках, ну, і так далі, у 1900 і так далі роках тему фемінізму тільки починали, скажімо так, ну, показувати, та, висловлювати, особливо в творах. І коли я помітила це у творах Ольги Кобилянської, я подумала, що я десь це бачила. Фінішом стало те, що моя викладачка мала презентацію про Ольгу Кобилянську, яку вона нам тоді показувала, і на екрані вон там була цитата з якогось твору, чесно не згадаю якого. І я бачу, що написано воно, знаєте, такою ж літературною мовою, тобто є щось схоже до того, як пише Айн Ренд. І в цей момент я розумію, звідки це все взялося, де я бачила щось схоже, де я бачила щось подібне. І у цій ситуації книжковий феномен полягав саме у тому, що пов'язалася книга, яку я читаю, і момент мого життя. В ту презентацію, ну, по ітогу, в результаті, я впихнула Кобилянську, Лесю Українку і Айн Ренд. Дуже-дуже таки, знаєте, вийшло цікаво, я зробила дослідження саме собою, бо, здавалось би, Айн Ренд, американська письменниця, типу Ольга Кобилянська в Україні, як це має бути? Ну, Як це може бути взаємопов'язано? Але виявилось, може. Виявилось, дійсно може. Це, до речі, була не єдина така схожість. Я, до речі, скажу чесно, гуглила. Я знаю, що Кобилянська писала у стилі неоромантизму, а Айн Рейд в чомусь іншому, але я навіть не згадаю, яка там була, виходить, стильова течія. Але точно не неоромантизм, там було щось взагалі інше. Бо, наприклад, «Атлант розправив плечі» – це взагалі психологічний роман. От. Але, знаєте, тим не менш, я помітила таку штуку. По-перше, це тема фемінізму, яка була висвітлена у «Атлант розправив плечі» на прикладі Дагні, тому що дійсно Дагні всі кажуть, ну яка жінка в залізницях, вона каже, ні, я піду на залізницю. Мені воно подобається, значить я буду це робити. У Кобилянської теж була тема емансипації жінки, фемінізму, ну, в принципі, це я вже проговорювала. До того ж, скажімо так, твори Кобилянської, вони у назві мають одне-два слова. Ось так. В принципі, те саме прослідковується і у Айн Рейд, тому що з творів Айн Рейд, якщо ми не рахуємо «Атлант розправив плечі», хоча, знаєте, назви книжок там, оце перша частина – це несуперечність, якщо я не помиляюсь, друга – це або-або, а третя «А є я», щось такого плану. Також у Айн Рейд є твір «Джерело», «Гімн» і щось ще. І «Ми живі». Ось. У Кобилянської теж там, типу, твори – це одне або, ну, максимум два слова. Все. А там далі здогадуйся, про що взагалі йдеться мова. І цим, знаєте, вони мені теж дуже схожі. Я читала Айн Рейд деякі моменти, так, от, наприклад, те, що я бачила схоже по описам у Кобилянської і в Айн Рейд, я читала Айн у оригіналі. Тобто, дійсно, манера, стиль письма в них дуже схожий. І, до речі, я знаю, що Кобилянська, вона, скажімо так, опиралась, називаємо це так, на Ніцше. От, тобто, їй була близька ця тематика. Айн Рейд з нею, з цією теорією, називаємо це так, не погоджувалась, але, тим не менше, вона вийшла з Ніцше і пішла далі. Висвітлювати якісь свої там психологічні, зокрема, теми. До речі, теж на психології зійшлась і Кобилянська, і Рейд, тому що вони обидві показували цю психологію. Тобто було щось психологічне у їх творах. І, знову таки, книжковий феномен полягав у тому, що на той момент, коли я читала Оцю книжку. І саме коли Дагні почала, скажімо так, оце показувати все таке феміністичне, коли пішла ця тема фемінізму у «Атлант розправив плечі» в Айн Ренд, саме в той момент, навіть скажу так, на наступний день нам дали цю презентацію. І саме в той наступний день я побачила ту цитату на презентації вчительки. Я не знаю просто, як це працює, але це не єдиний випадок, коли я помітила таку штуку. Знаєте, я нещодавно публікувала у себе в інстаграмі пост з дуже цікавим <laughs> приписом. Я не пам'ятаю дослівно, але це було щось на кшталт: якщо хочете знайти відповіді на свої питання, ну, шукайте їх у книжках. Я тут десь його прикріплю, щоб ви просто глянули. Але дійсно я відкрила для себе таку дуже цікаву штуку. Те, що мене турбує, так, десь там всередині чи ще щось такого плану, відповіді на ці питання, на оці штуки, які мене турбують, я можу їх просто знайти у книжках. І знаєте, це неймовірно цінно, особливо зважаючи на те, що я почала читати ще в дитинстві. Тобто, коли я була дуже маленька, я просила маму, щоб мама навчила мене читати, а потім я дуже часто читала. Я, можна сказати, сиділа за книжками, мені було це цікаво. Тобто, ну, в мене вдома дуже велика бібліотека, в мене дуже багато різних книг, особливо дитячих. І я дійсно це любила, і я пам'ятаю, що також момент, пов'язаний з читанням, мені колись у років 11 чи 12, напевно 11, мені, чи 10 чи 11, мені подарували електронну книгу. Таке теж було. І мені здається, це вказує на те, що читати я дійсно любила і люблю, в принципі, досі. Зараз у мене на це мало часу, в принципі, типу, в мене часу і так небагато вільного. Але, тим не менш, я читаю, мене це розслабляє і, знаєте, коли дуже приємно, коли я знаходжу якийсь час, і я не лише розслабляюся, а я в книжках бачу відповіді на те, що мене турбує, на те, що мені потрібно. І це так неймовірно. Це дуже класно. Чесно, я не знаю, як це працює, але мені дуже цікаво, чи був у вас такий книжковий феномен. Я не знаю, як це взагалі правильно називати. Я навіть не цікавилася цією темою, я не забивала там в Google, нічого такого. Просто вирішила розповісти про таку цікавинку, яка відбувається у мене особисто в житті. Мені просто дуже цікаво, чи бувало у когось ще таке, тому що це, мені здається, залежить від вибору книг. Тобто від того, що людина там, да, читає, і яких авторів людина читає, і так далі. Просто я скажу за себе, я завжди книжки вибираю по обкладинці. Ну, типу, Я анотацію читаю не завжди. У мене буває таке, що мені настільки подобається обкладинка, що я просто беру навіть анотацію не читаючи. В мене так було з книгою, де я скажу, якою? «До зустрічі з тобою», типу не я її купувала, мені її купили, всю трилогію одразу. От. І мені сподобалася обкладинка. Анотацію я тупо не читала. Так само в мене було з «Тисяча пам'ятних поцілунків», хоча я не читала анотацію, я просто бачила на прилавку в магазині, я згадала, що в Тіктоці від неї всі плачуть, така думаю, ну, треба почитати, треба глянути, що це таке. Я перевернула, виходить, от я покажу на цій книжці, я перевернула отак, тильною стороною, і там було зверху написано, що ця книга розіб'є вам серце, щось таке плану, думаю, ну все, це те, що мені потрібно. <laughs> Тому так, я книжки обираю лише за обкладинку, я розумію, що, можливо, це якось неправильно, але я така людина, що поробиш. І я якось так попадаю на ці книжки, які або описують мене, або моє життя, або, ну, в принципі, у всіх книжках так чи інакше в мене прослідковується цей книжковий феномен. Я не знаю, як він працює, але, типу, тим не менш. Діліться, чи був він у вас, чи у вас таке було. І якщо було, то, можливо, якісь там конкретні приклади там, з якими книжками, або коли. Ну, мені вже буде цікаво почитати, насправді. Я поділилася своєю історією, точніше, навіть можна сказати, напевно, історіями. Звісно, це не все, що в мене було, це такі, знаєте, три базові, котрі мене найбільше зацепили, напевно, за останній час. От, якось так. Ну, взагалі, в мене з книжками є дуже багато пов'язаних історій, можливо, в мене якось буде час і натхнення, і я навіть про них розповім. Загалом, в принципі, це все, що я хотіла сказати, все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і наша нова атмосфера <laughs> на кухні. От, щось такого плану. Гарного всім дня, вечора, ночі, ранку, і не знаю. І до зустрічі на моєму каналі. Я планую випустити зараз кілька відео, поки в мене є <laughs> хоч бодай якісь вільні дні. Також я хочу зняти щось по типу якогось влогу. Відео про організацію часу, бо це те, чим мені потрібно особисто зайнятися. І ще я хочу зробити щось наподобі взяти якусь книгу, наприклад, «Атлант розправив плечі» другу частину, або третю, або взагалі «Тисячу пам'ятних поцілуночків», і читати їх не в режимі реального часу, а просто знімати цей процес читання і одразу все обговорювати, там, показувати свої емоції, тобто, ну, щоб ви бачили, типу, саме цей такий весь процес. Я не знаю взагалі, як це організувати, але мені здається, що це, в принципі, прикольна ідея. Я бачила це у зарубіжних блогерів книжкових, і, в принципі, ідея це прикольна.
Особливо, так як я емоційна людина, це було прикольно провернути з «Тисячі пам'ятних поцілунків, <laughs> тому що, мені здається, це буде мега емоційно, мега прикольно. В принципі, напевно, <laughs> це все, що я хотіла сказати. Дякую вам, що додивилися до кінця. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі на моєму каналі.